Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto і це канал про автомобілі. Авто із США, а також автопідбір в Україні. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про останні купівлі авто в США і, напевно, про один із автомобілів, який я придбав особисто для себе. Так, щось я давненько собі не оновлював автопарк і не оновлював автомобілі, особливо коли я сів за кермо своєї Tesla трійки двадцять першого року в двадцять другому році, то якось не дуже то хотілося й замінювати автомобіль, тому що, може, в кого є багато нарікань, недоліків про цей автомобіль, але я вважаю, що в цього автомобіля є надзвичайно багато переваг. І, наприклад, для мене, як для користувача автомобілів, цей автомобіль підходить ідеально. По-перше, він надзвичайно потужно їде, чотириста тридцять чотири кінські сили на повному приводу, дуже добре справляються із завданнями по місту і за містом, коли я виставляю для цього автомобіля. Тобто це драйвова динамічна їзда, це посадка внизу автомобіля, і ти відчуваєш себе нібито в картингу, ти їдеш і відчуваєш кожен сантиметр проїханої дороги, нібито ти в якихось ралі, спортивних гонках приймаєш участь. Коли ж мова йде про мою улюблену марку автомобілів, і це не Tesla, це бі ем ве, дійсно, тому що я в цей автомобіль пересів з бі ем ве п'ятірки, і я не хотів е, втрачати на враженнях, на емоціях і драйвовості. Особливо я не хотів і витрачати багато коштів на автомобіль. Тобто Tesla – це той автомобіль, коли ти в бак не заправляєш купу бензину, коли ти не заїжджаєш на ес те о і не залишаєш купу грошей. В ній нічого не ламається, вона швидко динамічно їздить, приїхав додому, на розеточку поставив, зарядився і опять погнав. Особливо враховуючи те, що в мене вдома є нічний тариф, і я в один, об одинадцятій годині ночі ставлю автомобіль на зарядку, і до семи ранку він, звісно ж, заряджається, те, що я виїздив за день, мені сто кілометрів шляху обходиться всього-навсього в сорок гривень. Тобто це надзвичайно велика економія. Та ви всі чудово знаєте, що у нас ера електрокарів, таких популярних електрокарів в Україні вже буде потихеньку закінчуватись. Адже Данило Гетманцев, голова комітету у Верховній Раді з питань митної політики України, заявив, що з двадцять шостого року продовжуватися пільгове розмитнення для електромобілів не буде. І, звісно, клієнти всі кинулися купувати для себе автомобіль як останній електрокар і останню можливість, адже здорожчають, наприклад, подібних Tesla, Tesla Model Y, Tesla три в цілому в середньому автомобілі на шість тисяч доларів, від шести до семи тисяч доларів, адже додається тридцять відсотків мита і п'ять відсотків пенсійного фонду. Тобто в цілому з кожного електрокара від митної вартості автомобіля, який я вам на попередніх відео розповідав, як це вираховується, Береться комісія державою тридцять п'ять відсотків. І саме тому я вирішив, що, напевно, це саме час оновити для себе автомобіль. Я думаю, що ще в серпні і в вересні ми зможемо покупувати ці автомобілі електрокари, щоб вони встигли ще в Україну приїхати до Нового року, до настання розмитнення, а вже надалі ризики будуть досить високими, що автомобіль не встигне доїхати. І як ви гадаєте, який автомобіль я собі придбав? Можете поставити на паузу, написати коментар і подивимося, вгадаєте чи ні. Tesla Model три двадцять четвертого року, точно така синя, точно така сама, в синьому кольорі. І ще й знаєте, в чому прикол? Так, пошкодження точно такі самі, як були на цьому автомобілі. Давайте я вам нагадаю, купував я його досить таки давно, і на нього ще була ставка двадцять чотири п'ятсот на аукціоні. Це ще був той час, коли ці електрокари з ремонтом на авторія коштували п'ятдесят, він мені вийшов тридцять сім, і це було надзвичайно вигідно, круто і класно. І ці два з половиною роки я провів з цим автомобілем просто пречудово. Е, чесно кажучи, причин продавати його і прощатися немає, але оскільки є можливість взяти собі останню трійку, то я думаю, цим потрібно скористатися і взяти, адже потім, сплачуючи розмитнення в шість-сім тисяч доларів, я просто не буду хотіти собі її купувати. Тому ось цю синю Теслу трієчку я взяв за сімнадцять тисяч чотириста на аукціоні і, в принципі, очікую, що біля двадцяти трьох тисяч доларів автомобіль прибуде в Київ з доставкою розмитненням і десь до тридцяти вона мені має вийти з ремонтом. Я думаю, можливо, і трішки менше, але я закладаю більший бюджет ремонту для того, щоб мати можливість, для того, щоб можна було десь щось нівелювати і як для себе, як для кожного з клієнтів ми робимо, робити дійсно краще. Тому що, наприклад, цей автомобіль, коли ми привезли зі Сполучених Штатів Америки і відновили його якісно, то ці два з половиною роки я на ньому від'їздив без будь-яких проблем. В цьому і є прикол. Коли ти робиш автомобіль не економлячи, а якісний робиш ремонт, ти на ньому просто катаєшся, як на будь-якому автомобілі, який ніколи не потрапляв в Д Т П. В цьому є і велика перевага підготовки авто для себе, коли ти замовляєш і везеш і ремонтуєш його під себе. Трішки пізніше на відео я вам покажу, як працює наше С Т О і як ми відновлюємо автомобілі наших клієнтів. А далі я ще вам покажу моменти і автомобілі, які ми придбали для наших клієнтів також на минулому тижні. Це було Tesla Model Y. І чому я собі не взяв Tesla Model Y? Тому що мені просто-напросто не подобається концепт кузова кросовер. Я дуже люблю трієчки, драйвові, потужні автомобілі, які дуже швидко вміють їздити. Так ось, коли мова йде про Tesla Model Y, то для нашого клієнта за шістнадцять тисяч доларів з невеликими пошкодженнями по лівим дверкам ми взяли буквально за шістнадцять тисяч доларів. І це надзвичайно вигідна купівля такого кросовера в комплектації Performance і саме з мінімальними пошкодженнями.
Розраховується зараз логістика електромобіля дуже звичайно, тобто це буде аукціонний збір, який приблизно на такій ставці складає тисячу двісті доларів, комісія оплати за кордон, яка складає двісті п'ятдесят доларів. Це, е, послуги з логістики і доставки автомобіля в Литву, а потім в місто Київ, які в залежності від локації можуть варіюватися там від три тисячі шістсот до чотири тисячі чотириста доларів, якщо взяти більшу середину, тобто чотири тисячі доларів. І на сьогоднішній день розмитнення, яке потрібно сплатити з фінгарантіями, це близько ста п'ятдесяти доларів. Тобто, просумувавши ці всі суми, ми з вами розуміємо, що автомобіль прибуде надзвичайно вигідно для нашого клієнта. Тому е, ми вже забираємо авто з аукціону і доставляємо клієнту. Коли ж ми говоримо ще про Tesla Model Y, то за шістнадцять чотириста з невеликими пошкодженнями в правій бічній частині ми взяли Tesla Model Y Long Range Dual Motor. Різниця основна в цих автомобілів, якщо ми говоримо про колеса, то це саме в них, тому що там двадцять перші, а там дев'ятнадцяті. Там комплект гуми коштує тридцять тисяч гривень, а там комплект гуми коштує п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень, в залежності від виробника. Ну і, звісно, перформанс буде їхати більш потужніший, драйвовіший, чотири і чотири секунди до сотки, коли Tesla Model Y Long Range їде п'ять і чотири секунди до сотки. Але однаково вони будуть споживати біля двадцяти кіловат годин на сто кілометрів шляху електроенергії. І тут уже вибір за вами. Якщо у вас є розетка, де заряджати свій автомобіль, тобто робота, будинок, гараж, інше місце, куди ви можете прийти, залишити на зарядку автомобіль і піти займатися своїми справами, то повірте, вам гріх не мати електрокар в родині. А якщо ж у вас такого місця немає, ви будете постійно їздити, заряджатися виключно від публічних станцій, де за одну кіловат-годину вартість доходить від п'ятнадцяти до сімнадцяти гривень, то великої економії ви не досягнете, вам буде незручно і ви будете розчаровані таким електромобілем. Тому це надзвичайно важливо вибирати автомобіль по правильним потребам. От саме автомобілі з такими пошкодженнями і такими пробігами, комплектаціями, як і собі, як і клієнтам, я люблю купувати. Тобто я люблю, щоб пошкоджень було поменше, щоб все-таки автомобіль мав пробіг поменше і комплектацію покрутіше. Ну і, звісно, як всі хочуть, ціну поменше. Це і є такий секрет успіху, чому у нас так багато клієнтів, тому що ми стараємося працювати для кожного клієнта як для себе і намагаємося із кожного замовлення вичавити максимум найкращу автомобіль, найкращий автомобіль, який може бути на аукціоні. І, звісно, коли ми так працюємо, то люди задоволені. І ось, наприклад, далі у нас в роботі це Tesla Model Y комплектації Performance. Вам про неї розповім трошечки більше. Ну що ж, Тесли – це надзвичайно популярні автомобілі, як ви їх зрозуміли, у нас їх в роботі в замовленнях надзвичайно багато. Але я не можу ходити постійно розповідати вам у відео про Jeep Cherokee або про Теслу, тому що ніхто їх дивитися не буде. Тому завжди намагаємося щось змінювати, щоб розповідати вам максимум цікавої інформації. Ну що ж, давайте подивимося, як цей автомобіль виглядав на аукціоні.
Як бачите, пошкодження цей автомобіль зазнав в правій бічній частині, зараз до якої ми з вами і підемо. Працює тут у нас майстер Анатолій. Зараз подивимося з вами, що він тут наробив. Е, значить, праве крило заднє отримало пошкодження, а удар сам безпосередньо прийшовся в ось цей підсилювач. На фотографіях аукціону ви бачили, як це виглядає більш симпатичніше, але коли автомобіль стає в роботу і на стапель, то це виглядає саме так. Пошкоджені частини автомобіля потрібно зрізати, відсверлити і бажано це все робити по заводським точкам. Як бачите, ось залишки клею фіолетового, це заводський клей, яким проклеюється з'єднання алюмінія і заліза. Це надзвичайно важливо робити спеціальним клеєм для е, склеювання цих частин. Тоді це буде правильне кріплення, і вже на минулих відео ми вам показували, як ми працюємо з Теслами, тому що у нас є спеціальне обладнання для електрозварювання, для зварювання складних сплавів алюмінія, силіціума, як ми спеціальним пістолетом ставимо заклепки, щоб повернути автомобіль в той бездоганний первозданний вид, як він виїхав із салону. І як бачите, тут у нас м'якенькі частини автомобіля, і для того, щоб їх підсилювати, Tesla придумала такий здоровенний всередині порога алюмінієвий підсилювач. Тобто, якщо хтось боїться бокових ударів і думає, що Tesla складеться при такому боковому ударі, то це не відбувається завдяки ось цьому підсилювачу. Він надзвичайно міцний і це все витримує. Як бачите, майстер зараз уже попрацював і у нас чистовий вид автомобіля підготовлений до роботи. А це у нас донорське крило, яке приїхало, і майстер обережненько по заводським точечкам від'єднав у нас безпосередньо крило від нього. Тобто це у нас точніше рідне крило, яке від'єднане від автомобіля. Бачите, як воно було пошкоджене. А з нього зрізаний ось такий квадратик для того, щоб відправити його на підбір фарби. І в цей час, поки майстер робить уже роботу по кузову, майстер по підбору робить підбір фарби. Майстер встановлює крило з донора абсолютно ідеально і, як ви зрозуміли, по з'єднанням заводським.
Це все профарбовується, внутряки прокладаються герметики. І в цей час автомобіль виїжджає і їде на малярку, де він і фарбується. І таким чином ми стараємося для клієнтів працювати не просто надзвичайно якісно, а і максимально швидко. Хоч і середній термін складає від прибуття автомобіля до завершення ремонту, в залежності від автомобіля по-різному від двох до трьох місяців, але коли потрібно провести саме такий об'єм робіт, я вважаю, це надзвичайно швидко. Саме тому у нас п'ять стапелів, у нас своя фарбувальна камера, яку я пропоную вам скоро відвідати, адже наступний автомобіль, який майстер ремонтує, це Ford Edge комплектації ес те, і він надзвичайно цікавий. Взагалі, якщо брати по маркам автомобілів, які найбільше у нас замовляють, яких найбільше в замовленнях, то, напевно, в дві тисячі двадцять п'ятому році це буде марка Ford, після нього Tesla, на третьому місці в цьому році це Jeep, хоча до цього Jeep, джипів було найбільше. І, напевно, на останньому місці це буде марка Mazda. Потім після нього буде йти Audi, а після нього аж бі ем дабл ю. Ось такий порядок по маркам автомобілів у нас в компанії mi two auto склався на двадцять п'ятий рік. І вже через півроку, коли ми з вами будемо робити відеоогляди, підсумки років, року, що як відбувалося, купувалося, везлося і ремонтувалося, і кого було найбільше, а кого найменше, я впевнений, що Ford збереже свої лідируючі позиції. Тому що на прикладі цього Форда мені є що вам розповісти надзвичайно багато. Комплектація ес те просто надзвичайна. Двигун два і сім, надзвичайно надійний і потужний. Автомобіль купувався на аукціоні з мінімальнішими своїми пошкодженнями, і давайте подивимося, як це виглядало. Як бачите, дійсно мінімальні пошкодження – це надзвичайно велика перевага. Таких автомобілів на аукціоні хоч і надзвичайно мало, за ними всі бігають і полюють, всі хочуть купити для себе автомобіль саме з мінімальними пошкодженнями, але і на них завжди найвища ціна. Але у мене є одне правило, і я точно знаю, що ніколи не можна підганяти клієнта у виборі автомобіля. Тому всі клієнти, що вибирають з нами авто із США, вони не обмежені в часі. І таким чином ми вибираємо кращий автомобіль для них. Як бачите, в даній частині кузова автомобіль отримує рихтування. Тут майстер виконує відновлення кузова, тут можна без заміни все зробити. Так, тут буде трішки шпаклівки, але ви подивіться, як він ідеально виводить все в форму, щоб якщо і покладеться шпаклівка, то вона була тонюсіньким-тонюсіньким мінімальним слоєм. Саме так кожен із майстрів працює з вашим автомобілем, щоб наблизити його до максимального ідеалу, щоб це був хоч і автомобіль із США привезений з пошкодженнями, але по факту він вам слугував як автомобіль, який ніколи не отримував пошкодження.
Чому все в колір, запитаєте ви мене? Тут клієнт заморочився і у нього недалеко від дому була розбірка Форда. І саме в розбірку зайшов автомобіль з цим самим кузовом і з цією самою комплектацією. Він подзвонив до мене, порадився, чи варто брати запчастини в колір. Я йому кажу, звісно, варто. І дивіться, як все ідеально виходить. Зараз майстер завершує свої роботи, вони ще не завершені. Як бачите, в Форда може не максимально все ідеально з зазорами, але, як правило, в тій частині, де працює майстер, зазори будуть набагато краще, ніж там, де він не працював. Зараз він завершить роботи, фари будуть уже безпосередньо встановлюватися на автомобіль. Автомобіль уже набраний попередку і він буде відправлятися в малярку. Адже все-таки фарбування він однозначно буде потребувати, тому що потрібно буде фарбувати крило, стієчку, але потрібно буде подивитися, що по фарбуванню з е, капотом, а також е, бампером. Тому що, давайте дивитися по цій стороні, колір, можна сказати, максимально співпав. І брати деталі в колір автомобіля надзвичайно важко, тому що на перший погляд може здаватися, що колір один і той самий, код один і той самий, але автомобіль перебував один в холодному штаті, другий в теплому штаті, по-різному грілося на сонечку або пігмент фарби чуть-чуть відрізняється від партії поставки на завод, і вже полутон може відрізнятися. В даному випадку, коли автомобіль знаходиться у нас в боксі, я можу сказати, що легенько полутон випадає тільки між бампером і крилом. Все інше сходиться майже ідеально. При цьому ми ще зробимо перевірку автомобіля, коли виженемо його на сонечко, тому що саме на сонці деталі покажуть себе, чи дійсно попадає автомобіль в колір, тому що навіть при покупці деталі, деталі в колір полутон може випадати. І для одного такий полутон може бути неважливий, для другого може бути і різнокольоровий автомобіль для нього нормального, а для третьої людини це ненормально і потрібно фарбувати. Тому це вже буде узгоджуватися окремо, коли ми будемо робити звіти по автомобілю для замовника, що він хоче робити далі, фарбувати чи ні. Але саме головне, ви маєте знати, що з нами ви отримуєте авто із США під ключ, коли ви з нами можете зробити все, що забажаєте, просто зі своїм автомобілем. Навіть після завершення ремонту ми сюди запропонуємо наклеїти бронеплівку для захисту від камінчиків, що лежать на дорозі. Запропонуємо зробити обов'язково Т О, двигуна, коробці, роздатці, муфти, подивитися по гумі, що не, якщо не така, то замінити до сезону, або якщо зношена, щоб ви забирали підготовлений автомобіль у нас під ключ, повністю сівши, поїхавши і не думаючи, що вам кудись потрібно їхати щось робити. Ось так ми на аукціоні для наших клієнтів вибираємо, привозимо і ремонтуємо автомобілі. І як ви вже могли зрозуміти, вкладаємо ми дійсно в них серце й душу, адже нам надзвичайно важливо, щоб клієнти отримували класні автомобілі по класній ціні і реально з хорошим якісним ремонтом. І щоб це підкріпити, на ремонт додатково по акту виконаних робіт ми даємо гарантію один рік. І не дай Бог щось буде десь не так, знаєте, попадеться брак якийсь чи що, чи можливо майстер десь щось тупонув. Ну буває, всі ми люди, знаєте, не роботи працюють з автомобілями. Але ми готові відповідати за цю виконану роботу і відповідати за те, що якщо така помилка допущена будь-в чому по акту виконаних робіт, то ми готові її виправляти, тому що нам надзвичайно важлива і наша репутація, і надзвичайно важливо, щоб ви їздили на дійсно хорошому автомобілі. Коли ми вибираємо і підбираємо ставку по аукціону, до якої будемо торгувати, коли ми о, вибираємо пошкодження, то ви ж розумієте, що ми маємо досить великий і широкий багаторічний досвід роботи по аукціонам із США, виборі і купівлі автомобілів, битих на аукціоні, їх привозу і ремонту. Тому, вибираючи авто із США з нами, ви можете користуватися цією можливістю, нашими знаннями і навичками у виборі авто для себе і отримувати консультацію по ремонту, що потрібно, як буде відновлювати, які будуть проводитись роботи і вартість на них. В тому числі ви отримуєте обов'язково рекомендовану ціну, тому що по всім автомобілям, які ми торгуємо, ми маємо багаторічний досвід роботи. І розуміємо, що автомобілі з більшими пошкодженнями уходять дешевше, і їх буде ремонтувати дорожче, з меншими пошкодженнями уходять дорожче, і їх ремонтувати буде дешевше, а десь може ховатися скритий камінь, гадюка під колодою, де може вжалити, і його на фотографіях просто-напросто не видно. Тому, торгуючи той чи інший автомобіль, ми завжди даємо рекомендацію по вартості відновлення, рекомендацію по ціні, по вартості, яку ставку краще ставити, а за яка буде завелика. І якщо ви хочете ставити, ви дуже влюбились, закохались в цей автомобіль, а я бачу, що це для нього надзвичайно дорого, я вас буду відмовляти від такої високої ставки і торгувати більш по адекватній риночній ціні. Тому що нам важливо, щоб ваш автомобіль вам вийшов не тільки якісно, а ще й вигідно. Ну що, давайте подивимося, що у нас тут в хлопців на малярці і як тут проходять роботи. Це саме те місце та студія, де хлопці уже після брудних робіт, ремонтно-зварювальних робіт, наводять красу на вашому автомобілі, і звідси вже вони мають виїжджати ідеальними. Ідеально пофарбованими в колір, щоб таке фарбування не мало по фарбі проблем, тобто підтікань, щоб не було Видно, що там пилинки, бруд, мусор під фарбою. І щоб така фарба і лак, яка нанесені на ваш автомобіль, не розмивалися, не жовтили, щоб вони не злізли через півроку, рік, а то й два, і три роки. От коли підготовлюються запчастини до фарбування, якщо капот там чи інша запчастина йде без герметика, і в місці, де виконувався ремонт, наноситься майстром обов'язково герметик. На капот в тому числі, тому що ось тут, якщо цього дрібнички не зробити, а багато хто лінується таке робити, буде попадати волога, бруд і просто-напросто такий капот через два-три роки буде коризувати. Тобто, як бачите, до фарбування кожної деталі, кожного елемента наші майстри підходять з високою відповідальністю. Наприклад, ось ці крила вже у нас нещодавно виїхали із фарбування, і ми можемо оцінити якість їх фарбування. Звісно, після встановлення на автомобіль, додатково автомобілю буде виконуватися ще полірування. Це для того, щоб автомобілю надати такого блиску і відчуття новизни. Знаєте, один автомобіль може стояти на сонці, виблискувати, і йому начебто вже п'ять, шість, вісім чи десять років, а таке відчуття, що він щойно виїхав із салону. А другий автомобіль може мати всього-навсього два-три роки, але від мийок, неякісних мийок і неправильних мийок, буває, миють на деяких мийках, автомобіль може просто-напросто бути затертим, зачуханим, тьмяним таким, тусклим і не мати такого надзвичайно красивого вигляду. І ось в кінці, після фарбування, для того, щоб автомобіль по кузову виглядав абсолютно як новий, виконується ось таким чином йому ще полірування. Тобто, як бачите, в процесі підготовки під ключ для наших замовників ми дбаємо про них так, щоб їхні автомобілі, як я і до цього говорив, підтверджуючи свої слова, були як нові. Це, звісно, неправильне твердження, адже новими вони були в автосалоні, по факту вони вже мали своїх власників в Штатах, які ними користувалися, які потрапили на них в Д Т П, і вони були доставлені через пів шарика аж сюди в Україну. Тут вони ремонтуються і вже в них буде новий власник в Україні. Але тим не менш, коли автомобіль подолав таку надзвичайно велику, довгу і складну дорогу, щоб цей автомобіль був максимально наближений до нового. Ось такий у нас підхід. І, як я вже сказав, додаткова гарантія по акту виконаних робіт, щоб ви були впевнені в нас, а ми були впевнені в собі, щоб ми дійсно, і кожен майстер з наших, хто працює, дійсно віддавався на всі сто в виконанні робіт по вашому автомобілю, і щоб він був максимально наближений до ідеалу, наскільки це можливо. Ну що ж, друзі, будемо проходити до завершення цього відео, тому кому сподобалось, поставте лайк, підтримайте канал і обов'язково підпишіться, якщо ви дивитесь це відео без підписки. Це надзвичайно важливо, тому що така маленька дрібничка для вас, для нас допомагає розвиватися і виводити канал в топи. Все більше людей зможе дізнатися про нас і нашу роботу і замовити авто із США для себе з гарантією і якістю. Або просто подивитися цікавий відеоролик, тому що у нас на відеороликах я розповідаю багато цікавої інформації про авто із США і їх ремонти. Звісно, щоденну нашу сумлінну працю, коли ми щось там робимо, красимо, рихтуємо, торгуємо, купуємо автомобілі, ви можете спостерігати в телеграм-каналі, в інстаграм-каналі, Facebook, посилання, які і в опису відео, а також напишеться тут зараз внизу на плашечках. Нас знайти можна за пошуком mi two auto. І ви будете щоденно більш ретельніше знайомитися з нашою роботою. А якщо вам потрібно дізнатися більше автомобіль про автомобіль, який ви мрієте, який ви хочете придбати, ви не знаєте, в який бюджет він може вийти, той ваш омріяний автомобіль, і ви хочете прицілитися, отримати консультацію, чесну, якісну, прозору консультацію, без заниження реальної вартості автомобіля, робіт і всього остального, то телефонуйте по контактам в опису цього відео. Мене звати Вій Ігор, і ви отримаєте повну консультацію по, по тому, який автомобіль на ваш бюджет вийде, який автомобіль буде недостойним і його краще виключити з пошуку, а який автомобіль буде виходити трішки дорожче, але можна буде підтягнутися, пошукати на аукціоні дійсно вигідну пропозицію, забрати її, постаратися зробити все класно, і ви отримаєте свою мрію достатньо уже скоро. Більше питань по договору, умовам співпраці ви також можете отримати в контакту опису цього відео. До нових зустрічей! Всім пока!